Це фотоапарат Лейка другої моделі, автентичний, оригінал, при тому всьому працюючий. Чому він важливий для України, для нашого музею? Тому що саме цим фотоапаратом були створені найвідоміші фотографії Голодомору нам сьогодні. Він належав австрійському інженеру Олександру Вінербергеру, який під час Голодомору якраз проживав в Харкові. І якщо ви побачите фотографії, ви зрозумієте, що вони зроблені в русі. Тобто він фотографував людей, які йдуть, людей, які там маса людей, поодинокі портрети. І завдяки цій моделі, це була перша модель Лейки, яка могла фотографувати в русі. І ми бачимо на його фотографіях, що він документував Голодомор. Як документаліст, як фотограф-документаліст, він звертає тепер уже нашу увагу на те, в якому стані були робітники українські. Це в країні робітничій, так, в Радянському Союзі, в якому стані були селяни українські, які приходили до Харкова в пошуках їжі. На цих фотографіях ми можемо побачити їхній одяг, їхній побут і взагалі психологічний стан суспільства, тому що є серія фотографій, де трупи жертв Голодомору знаходяться на вулицях, і люди проходять мимо, що показує звичність до цієї ситуації. Він бачив, що відбувається, наприклад, зберегли ж його спогади, і в цих спогадах він вже більш детальніше описував, і він був таким ярим антибільшовиком, тому що бачив, що вони зробили з українцями під час колективізації, розкуркулення, Голодомору. Навіть є в нього ця цитата, що колись така багата квітуча земля, я проїжджаю зараз в потязі, і я бачу руїни, сльози, трупи і гори. І це все зробили російські більшовики. Цей фотоапарат привезла онук, прапраонука Олександра Вінербергера Самара Пірс, і вона завдяки її сміливості, хоробрості і відданості темі Голодомору, бо її можна сміливо називати амбасадором історії Голодомору в світі, вона привезла на цей день пам'яті Голодомору цього року ці експонати в наш музей, для того, щоб протягом 5 днів ми могли показати нашим відвідувачам найцінніші, найрідкісніші експонати, завдяки яким ми маємо ілюстрацію і візуалізацію тих страшних подій.
I think he understood at the time that his work was important, but I don't think he quite understood the gravity that it would have today. And he was not afraid of anything that he was doing, but he was still very cautious, but he knew it had to be done and had to be protected. And I think that's why there were two albums, one to more professionals and one in the family, to make sure that something survived. He despised Russia. He thought that the actions of Russia against Ukrainians was the most barbaric behavior he'd ever seen, and he had witnessed war, and he was still shocked by what he saw in Kharkiv.
Як ми знаємо, Совєтський Союз робив максимально все можливе, щоб ніде не було ні фотографій, ні відео, хронік, нічого подібного. Навіть ті фотографи, які намагалися сфотографувати Голодомор, вони були арештовані. Ми знаходимо кримінальні справи, де є дані про те, що людина фотографувала, і ці фото, очевидно, були знищені, людина була ув'язнена.
На мою думку, музей Голодомору, геноциду – це головний музей країни сьогодні, бо це музей, який буде говорити і говорить про незламність українців, про те, що попри те, що геноцид був вчинений, ми все одно вижили, ми все одно перемогли, ми все одно домоглися незалежності.